Лот номер двадцять два. Жіноча колекція Guess. В лоті буде тридцять чотири одиниці. Кількість одиниць в лотах буде відрізнятися, ми будемо озвучувати в кожному відео, і також ця інформація буде вказана в описі під відео. Розміри в лотах різні від ікс ес до ікс ель. Моделі повномірні, моделі трендові, колекція дуже красива. Тут буде total look, будуть сукні, будуть комбінезони, будуть блузи, сорочки, футболки, майки, боді, топи. Також будуть, е, джинси, шорти і так далі. У нас найкраща ціна в Україні на Guess. Чим більше лотів ви купуєте, тим буде краща ціна. Градація цін вказана в описі під відео. Лоти між собою відрізняються, тому переглядайте наші відзняті відеолоти, відео лотів та обирайте ідеальні для свого бізнесу. Спортивний топ. І дивіться, тут спинка красива, на вішаку просто не дуже можемо розвісити.
Yes. Алло.
Топ.
Да. двадцять дві пари.
Ці футболочки Guess Los Angeles є в кожному лоті. Красива сукня.
двадцять дві, двадцять три. Ага. Так, поехали. Е, Короче, оцей коричневий буде чорний, да, ви кажете? Чорний е, тридцять вісім і п'ять,
Джинсові спідниці ці також майже в кожному лоті.
сорок один і п'ять,
Боді.
чорний, е, сорок два і п'ять,
Мереживна сукня.
сорок три і п'ять,
Футболки Love також в кожному лоті.
сорок чотири,
І в кожному лоті буде дві або чотири одиниці від італійського бренду Just for You.
сорок чотири і п'ять, сорок шість,
Блуза,
сорок шість і п'ять, сорок сім і п'ять.
сукня і футболка.
Далі зелений.
Лот номер двадцять два може бути ваш.